Глухівчанка Олена Левенець разом із подругою пила каву на кухні будинку, в якому прожила 26 років, коли обідню тишу розірвали звуки вибухів.
Потому что это было приглушенно, и я уже поняла, что это были выходы, скорее всего. Я понимала, что сейчас будут прилеты, не ожидала, что так близко. А потом уже, когда оно прилетело, нас как так озарило хорошо. И когда прилет был, оно как вспышка была.
Жінки відразу побігли в коридор.
Я думала, что дальше будут еще прилеты, и, скорее всего, я думала, что это будет в дом. Вона пережила дуже гарно, вона була така зібрана по зрівнянню зі мною. Вона мене заспокоювала.
Коли все стихло, побачили руйнування довкола. Олена каже, від вибухової хвилі в будинку посипалася штукатурка, а з петель позлітали батареї.
Прилетела к нам в гараж, сарай. Гаража нет, <laughs> сарая нет. Забор тоже весь побитый. На крыше шифера частично тоже нет. Вікно майже воно вирвате в коридорі, пластикове, воно з тріщинами. Невелика пристройка, як воно як тераска йшло, загороджена металічними листами. Ось, вона теж вся зім'ята.
Після вибуху на подвір'ї все ще палало. Горіло як у воронці від снаряда, так і в інших пошкоджених місцях. Ударна хвиля знесла паркан між будинком глухівчанки та її сусідів. Ще сильніші руйнування були на протилежному боці вулиці.
Вот там вот тоже, там, по-моему, в дома прилетало, но полиция вроде бы сказала, что жертв нет. Но там тоже людей в гаражи попадало, и кого-то и мотоцикл погорел, или мопед.
За даними військових, окрім житлових будинків, обстрілом пошкодило об'єкт транспортної інфраструктури, господарчі та виробничі приміщення, а також газопровід середнього тиску. На місці працювали рятувальники та інші служби. Нині постраждалі мають отримати офіційний акт пошкоджень. Для цього треба звернутися у восьмий кабінет міської ради.
Сюди був прильот.